Коли мені було одинадцять років, я разом із батьками переїхав з Вінниці до Луцька. Звідти і моя історія. Наш непримітний будинок і досі стоїть недалеко від центру міста. Але історія не про це, а про мешканця будинку неподалік. Одного дня я відкрив для себе магію збільшуваного скла, яке мені подарував батько. Півдня я вивчав комах, квіти та всяку всячину. Потім кілька годин випалював на дереві різноманітні візерунки. Аж раптом відчув на собі чийсь пильний погляд. У вікні двоповерхового будинку, що стояв навпроти мене, я побачив дитину. Уся її голова була обмотана бинтом. Це виглядало неймовірно моторошно. Дитина жестом показала мені, аби я підійшов до дверей прибудинкового підвалу. Я так і зробив. Вже за кілька хвилин він вже був по іншу сторону дверей. Так ми почали спілкуватися крізь шпарину у дверях. Його звали Веремій, дванадцятирічний хлопчик, який ніколи не виходив з дому. Іноді він дивився з вікна своєї спальні на верхньому поверсі на всіх дітей, які гралися на дворі. На його вікнах були металеві грати. Іноді, коли його батьки були вдома та він не міг спуститися у підвал, ми спілкувалися один з одним, пишучи щось на папірцях. Та й навіть це Веремій робив з острахом, оскільки його батьки, за його ж словами, були дивні. Веремій казав, що його мати і батько були одним із тих батьків, що шалено захоплювалися наукою та особливо хімією.
Вони сиділи у своєму підвалі і працювали день і ніч, за винятком того часу, коли їм доводилося годувати сина. Хлопець казав, що вони не ставляться до нього як до тварини, просто його батьки були дуже зайняті. Але було схоже на те, що цими словами він намагається заспокоїти себе. Батьки сказали Веремію, що він не повинен виходити на вулицю. Йому було суворо заборонено із кимось контактувати, поки стан його обличчя не покращиться. Він розповів мені, що випадково послизнувся на одному з хімікатів своїх батьків і впав обличчям вперед, що дуже погано відобразилося на його зовнішньому вигляді. Тож його батьки боялися, що інші діти будуть з нього глузувати. Я пам'ятаю, як одного разу пара старших дітей кидали каміння та гальку у його вікна, сміючись і показуючи на Веремія, коли він дивився на них. Він сказав мені, що вони роблять це не вперше, але він звик до цього. Однак для мене він був чудовим хлопцем та став справжнім другом. Я ніколи не був у нього вдома, але він показав мені кілька цікавих речей, які він робив. Він полюбляв створювати різноманітні дерев'яні іграшки. У нього було їх багато. Найулюбленішим творінням Веремія була дерев'яна фігурка супергероя. Він називав його «Невидимка». Було схоже на те, що він зробив маленьку копію себе. Він казав, що коли грається ним, то й сам почувається супергероєм. Звичайна людина, яка постраждала від небезпечних хімікатів, а потім стала потужним супергероєм. У мене також була колекція фігурок і відеоігор, розповіді про які вразили Веремія. Він сказав мені, що ніколи в житті не грав у жодну відеогру, що було дуже сумно. Також він сказав мені, що його няня забрала їх у нього, перш ніж він встиг зіграти, і спалила їх у нього на очах. У Веремія була підла няня на ім'я Югина. Висока підла жінка, що терпіти не могла дітей.
За його словами, батьки найняли її ще до того, як його обличчя спотворилося. По суті, вона була нічним кошмаром кожної дитини. Адже те, що вона робила, було справжнім жахом. Досвід роботи з дітьми у неї був великий. Веремій сказав, що останню дитину, яку вона нянчила, чотирирічну дівчинку, вона змусила прожити сім годин пекла. Югина морила її голодом і оточила її ліжко кількома ведмежими пастками. А найгірше в цьому те, що батьки не знали про її вчинок. Усі ті мерзенні речі, які я чув, свідчили про те, що ця жорстока жінка не мала душі. Зовсім. І тепер їй довірили нянчити цього бідолашного хлопця. Веремій був достатньо дорослим, щоб самостійно приймати рішення, за винятком деяких. Тому він не розумів, для чого його батьки найняли цю злу відьму. Одного дня батьки повинні були поїхати до Києва на з'їзд вчених, тому Веремій залишився з нею наодинці. Тоді ми хотіли поспілкуватися за допомогою аркушів паперу, але не встиг Веремій щось написати, як Югина різко силою відтягнула його від вікна. Наступного дня, коли я заліз на дерево та зазирнув у вікно, аби знайти там Веремія, я побачив, як він сидів на своєму ліжку. Я кинув у вікно камінець, намагаючись привернути його увагу. Він сидів на ліжку, витираючи сльози з очей. Він плакав, і це наштовхнуло мене на думку. Я був не на жарт стурбований, коли побачив синці вицвілого темно-фіолетового відтінку на його руках і ногах. Побачивши мене, він пішов щось записати на аркуші паперу. Коли Веремій закінчив писати, він підійшов до вікна і притиснув записку до скла. Те, що він написав, ще більше налякало мене. Я ніколи цього не забуду. Він написав: «Допоможи мені». Ще моторошніше було те, що його почерк на папері був майже нерозбірливим. Веремій продовжував плакати та стукати в вікно іншою рукою.
Потім раптом я побачив, що хтось інший вбіг до його спальні. Це була вона, Югина. У міцних кислявих руках вона щось тримала. Згодом я роздивився, що саме. В одній руці був лимон, в іншій – ножиці. Те, що зробила ця клята відьма, налякало мене ще більше. Югина підбігла до Веремія та схопила його за голову. Вона тримала її нерухомо, і я бачив, як мій друг кричить від болю та страху. Я не міг сидіти, склавши руки, я мусив щось робити. У той же час я не міг перестати дивитися. Вона розрізала ножицями бинти, розмотала його голову і відкинула бинти вбік. Те, що я побачив, ледь не змусило мене блювати. Мене нудило, я був надзвичайно вражений, дивлячись на справжнє спотворене обличчя Веремія. Я побачив те, що було приховано під бинтами. Його обличчя майже розтануло. Воно більше нагадувало сире м'ясо. Шкіра була вкрита темно-червоним шаром. Усе обличчя Веремія, навіть одне очне яблуко було трохи обпечене. Хімікати сильно зіпсували його. Югина розрізала ножицями лимон навпіл, притиснувши Веремія до ліжка. Тоді відкинула ножиці вбік до бинтів і однією рукою почала тримати його голову. Іншою рукою вона вичавила шматок лимона на голову Веремія. Їдкий сік затікав йому в очі та стікав по багряному обличчі. Про те, що ці тортури для мого друга були справжнім пеклом, свідчили й болісний вираз його лиця та його гучні крики. Кислота лимонного соку просто роз'їдала його і без того постраждале обличчя. Коли сік у першому лимоні скінчився, ця гарпія використала інший. Югина продовжувала вичавлювати кляту рідину на обличчя хлопця. Здавалося, що страждання Веремія приносили їй задоволення. Я вирішив кинути камінь у вікно. Як виявилося, це було поганою ідеєю. Жінка подивилася крізь вікно спальні просто на мене. Я зістрибнув з гілки, але розумів, вона мене помітила.
Вона вибігла зі спальні, штовхнувши Веремія, який у агонії кричав від болю. Я знав, що вона збиралася зробити, тож хутко, зістрибнувши з дерева, побіг додому. З жахом я думав про те, що батьків там ще немає. Я замкнув вхідні двері, сподіваючись, що Югина не вірветься до нашого будинку. Я озирнувся в пошуках домашнього телефону, але у цей момент гучний удар задзвенів у моїх вухах. Я озирнувся до дверей і помітив її червоне спітніле обличчя та кудряве із сивиною волосся. За виразом її очей я зрозумів, що у мене будуть проблеми. Вона продовжувала стукати в двері, ледь не кричати. Озираючись у пошуках телефону, я нарешті помітив його біля дивану на журнальному столику. Я побіг до нього та набрав сто два. Паралельно я усе ще чув звуки погрозливих криків Югини. Чекаючи кілька дзвінків, я нарешті почув голос оператора. Я почав пояснювати всю ситуацію від початку до кінця максимально швидко і чітко. Мені сказали терпляче чекати та пообіцяли, що поліція скоро прибуде до мого будинку. На диво, офіцери дійсно приїхали вже за кілька хвилин. Прибули не тільки вони, але й мої батьки прийшли з роботи раніше. Мабуть, їм подзвонили з поліції та пояснили мою ситуацію. Мої батьки були дуже стурбовані та налякані та ставили мені більше питань, ніж поліція. Мені довелося викласти усе. Про дружбу з Веремієм, про те, що батьки залишили його із жорстокою нянею, та про те, що вона намагалася зробити із моїм другом. Лише згодом із місцевої газети мені стало відомо про жахливі звірства, що відбувалися по сусідству із нами. Правда про Югину, Веремія та його батьків була справді шокуючою. Як з'ясували правоохоронці, батьки Веремія не були його справжніми батьками. Вони усиновили його з притулку за містом і зробили це лише для того, аби провести над ним експеримент. Няня Югина також була частиною експерименту.
Насправді Веремій був не першою дитиною, яку усиновили ці збочені вчені. Вони проводили незаконні мерзенні експерименти на цих сиротах. Їхньою метою було з'ясувати, скільки болю може витримати дитина перед смертю. Причини смерті та вік дітей мали бути різні. тридцять шість дітей віком від двох до тринадцяти років вважалися зниклими безвісти. І Веремій був одним із них. Зрештою, поліцейські заарештували Югину за підозрою у жорстокому поводженні з дитиною та смертях ще багатьох дітей. Вчених не знайшли й досі. Веремія відправили до нової надійної родини, подружньої пари, яка жила за містом. Відтоді я ніколи його не бачив. Ну, як вам історія, друзі? Будь ласка, діліться враженнями у коментарях. Я читаю кожен коментар та намагаюся відповісти кожному з дописувачів. До речі, чи були у вашому дитинстві моторошні ситуації, про які ви не наважувалися розповідати батькам? Якщо так, обов'язково поділіться.